Давайте зараз спростуємо декілька брехонь, які вони розповсюджують. От їхній офіційний коментар от від Національного антитерористичного комітету, так званого російського: атака на Кримський міст була здійснена двома безпілотними надводними апаратами. Зараз я і покажу я зараз, що вони показують, як оцей безпілотний надводний апарат, який вони, один з них, начебто збили. Ось він. Я можу ще раз показати, бо я, здається, на одному такому надводному апараті катався.
Я ж до того, я тому посміхаюся.
<laughs> От, вам теж здається, так, що ви на подібному катались на там Чорноморському узбережжі?
Звичайно, я більше того, я коли прочитав і це побачив, тим більше, а коли читав пояснення таке, що йшов під водою, виглядав з води буквально на кілька сантиметрів, вибачте, я просто собі це уявив, як це можливо технологічно, технічно, фізично, і ну вони молодці, вони щось таке вживають, що у них альтернативний світ існує в голові. Звичайно, тут можна тролити, сміятися над цим, і ми що і робимо, і це з одного боку правильно, а з іншого, якщо говорити більш серйозно, то зазвичай треба щось придумати, треба щось показати, тим більше, знову-таки, давайте повернемося на добу назад. Учора Севастополь півдня силами Чорноморського флоту відбивався від якихось міфічних безпілотників. Вони щось збивали, у них РЕБ працювало, саджали ті безпілотники. Причому мова йшла про надводні, там ледве не підводні, повітряні безпілотники. То питання, а що ви там вчора збивали? Яким чином ви то все позбивали, де воно поділося? Тобто незрозуміло. Давайте згадаємо, коли Аксьонов, в якій годині ранку, вже ранку, говорив про те, що там щось відбулося. Він не говорив про атаку безпілотників, методичку на той момент ще не підвезли. Він сказав про надзвичайну подію. Тому тут, звичайно, це викликає сміх, але для внутрішнього споживача, як кажуть, вата жрі, я перепрошую, так, для них це підійде, для них це нормально, аби найголовніше був український слід. Тому, звичайно, все це виглядає дуже смішно, дуже притягнуто за вуха, і побачимо, що ці версії теж будуть змінюватися. Вони будуть якось відшліфовуватися. Зараз говорити про іноземні розвідки, про кураторство однієї з розвідок, я навіть знаю якої, і, по-моєму, вони вже навіть це озвучили. Ну, нехай мене пробачать брати-британці, саме мова про Мі-6.
Колись один російський телеграм-канал мене назвав агентом Мі-6, то я маю право про це говорити. Звичайно, їм треба знайти знову слід НАТО, вони ж воюють проти НАТО. Тому все це виглядає дійсно притягнуто, воно дуже таке сире, будуть шліфувати цю інформацію. Хоча, і ще раз кажу, для внутрішнього споживача ці версії цілком пристойні. Для нас, для світової спільноти, зрозуміло, що це виглядає дуже смішно.